Що, власне, відбулося у Куп'янську? Я про це записував окремий огляд на нашому каналі. Ви можете подивитися розбір по ходу, такий швидкий розбір по ходу оперативних подій, які відбувалися у Куп'янську з появою цієї великої синьої зони, яку ви зараз можете спостерігати на мапі Deep State. Що вона означає, ця синя зона? Якщо дуже коротко, та давайте не коротко, давайте посилаючись на слова бійця нині Хартії, в минулому мого колеги Юрія Бутусова, який командував, власне, одним із підрозділів, одним із кількома, точніше, розрахунками БПЛА у складі пошуково-ударного угруповання корпусу Хартія. Хартія якраз була дотична, долучена до процесу блокування противника у безпосередньо в межах самого Куп'янська. Що розповів Бутусов, як відбувалася ця контрударна операція, яка, до речі, важливо сказати, що вона іще триває. Давайте нагадаю і розповім про всю цю хронологію із його вуст, і з того, що мені відомо. Отже, Куп'янська, якою була ситуація, як вона розгорталася? Противник, як ми знаємо, в середині вересня, на початку вересня, в середині вересня зумів прорватися. Давайте я навіть відмотаю карту. Це були числа 20 вересня, ну, 20 вересня приблизно, так, отак от, 20 вересня. Противник зумів прорватися, використовуючи трубу, газотранспортну інфраструктуру. Він зумів прорватися до лісів на північ, на північний захід від Куп'янська, в район Радьківки, і далі лісовими масивами інфільтруватися в глиб самого Куп'янська. Відповідно, зайнявши тут ті поточні рубежі, які він зайняв, він зумів поширитися далі вглиб до міста, і здавалося, що заняття фактично що Куп'янська стане справою дуже-дуже швидкого часу. Але того не сталося, так як собі гадали окупанти. Швидкої окупації Куп'янська не відбулося, і не в останню чергу саме за рахунок правильних ухвалених вчинків та рішень з боку нашого командування. Які це вчинки, зараз я поясню. Ну, по-перше, найголовнішим, напевно, рішенням було створення пошуково-ударного угруповання, яке було направлене і очолюване Хартією, корпусом Хартія, який працював дещо на іншому напрямку, на Липцівському напрямку, і він був відправлений сюди, на Куп'янський напрямок, розумінні того, що тут критична ситуація і тактичній групі Куп'янськ потрібна допомога. Це рішення було ухвалене головнокомандувачем Сирським. Я розумію, зараз дуже багато різноманітних починається, знаєте, там питань, обговорень з приводу того, що от, мовляв, хто переможець, хто архітектор цієї історії. У перемоги дуже багато батьків і тільки поразка є сиротою. Я взагалі не прихильник того, щоб виділяти, хто є архітектором цієї історії. Абаленський, котрий є командиром корпусу Хартії, Сирський, котрий ухвалює ці рішення, чи це Драпатий, який зараз командує цим угрупованням військ, яке опікується якраз харківським напрямком. Там іще з'являвся Манько, який командує штурмовими військами, який собі намагався певні заслуги вписати. Ну і справедливості заради треба сказати, що так само штурмові війська були дотичні до процесу звільнення території, до штурмових дій успішних. Але давайте будемо от правдиво і чесно, реально говорити, що суть насправді не в цьому. Переможцем і головним архітектором цього успіху є український солдат. І йому ми маємо подякувати, а не намагатися мірятися, самі знаєте чим, давайте так, погонами мірятися щодо генералів і тому подібне. Давайте отаку правильну, напевно, що дію ухвалимо, правильні думки ухвалимо. А тепер по діях, які безпосередньо були ухвалені, коли противник прорвався безпосередньо до міста. Було розуміння, чітке розуміння того, що коли він вже є у місті, його можна відрізати, його логістику, по-перше, відрізати логістику по річці Оскіл, котра ось тут протікає. По-друге, є кілька хабів його накопичення, це населені пункти Кіндрашівка, Радьківка та Голубівка. По-третє, потрібно перекрити трубу, якою він потрапляв до міста, до Радьківки якраз таки через річку Оскіл, де в одній із локацій він якраз таки, ворог має на увазі, через підводну, скажімо так, інфраструктуру потрапляв цією трубою. І по-четверте, задача полягала у тому, щоб противника, який перебуває безпосередньо в межах самого Куп'янська, за рахунок усіх перерахованих попередньо дій, блокувати і потроху розчистити саме місто. Станом на зараз реалізовано всі дії, окрім останньої. Станом на зараз, якщо от ми повернемося в сьогоднішній день, зайдемо, я вже Кличко кажу, повернемося в сьогоднішній день, от подивимося сьогоднішній день, то ми бачимо, що в Куп'янську все ще є осередки окупантів, і насправді, що операція триває. Тобто дія по зачистці окупантів ще не завершена. 200 приблизно штурмовиків противника, 200 осіб особового складу ворога присутні безпосередньо в самому Куп'янську. І ще завершити ці штурмові дії там доводиться. А 200 осіб особового складу, це, повірте, станом на зараз, це дуже і дуже ще багато.
Але інші дії безпосередньо були виконані. Виконані були яким чином? Розберімося по черзі, про що і нам, власне, всю цю хронологію розписує Бутусов. По-перше, ворог, як він пояснює і показував, та й ми це всі самі розуміємо, знову ж таки повертаємося до вересня, до 20 вересня цього року. Ворог захопив Кіндрашівку, Радьківку, Тищенківку, Голубівку. Це ті знайомі нам населені пункти: Кіндрашівка, Тищенківка, Радьківка та Голубівка. Ворог захопив ці населені пункти. Фактично він навіть зумів заблокувати деякі позиції наших воїнів із бригад, що тут стояли. Це 114-та, 144-та, 117-та бригади, механізовані бригади Збройних сил України. Вони використовували газову трубу і лісові масиви, щоб потрапити сюди. Що було зроблено першочергово? Було створено пошуково-ударне угруповання зі складу Хартії, 92-ї штурмової бригади, код 9-2, це 475-й штурмовий полк, 144-та механізована бригада, були долучені окремі підрозділи роти 425-го штурмового полку «Скеля», група Легіону Свободи, дронарі спецпідрозділу «Лазар Груп», «Тайфун», патрульна поліція Харківщини. Що найпершим чином було зреалізовано? Ворог якраз таки у цих перерахованих населених пунктах, у цих виділених населених пунктах, він фактично розгорнув свої елітні дронові підрозділи. Цими елітними підрозділами, звісно, що є славнозвісні чи горезвісні для нас, на жаль, російські Рубікони та Судний день. Вони якраз таки у цих виділених на мапі підрозділах розгорнули їх, ці частини Судного дня і Рубікона, і почали просто тупо перерізати всю логістику, яка у нас була у Куп'янську. Тому першочерговою задачею для наших всіх військових було знищити ці їхні батальйонні райони оборони, де тим паче оперували Судний день і Рубікон. Це вдалося зробити. Насамперед це зреалізував код 9-2 і 92-га штурмова бригада, які першим ділом зачистили Кіндрашівку. Ось Кіндрашівка, зрозуміло, що, вочевидь, разом із нею була зачищена і Тищенківка. Наступною дією були штурмові групи 13-ї бригади «Хартія», які зачистили фактично Радьківку і зуміли дійти аж до Голубівки, тобто дійти до Осколу. Таким чином, залишивши все угруповання військ противника в Куп'янську фактично відрізаним від логістики, відрізаним від основних своїх військ, навіть не від логістики, а від основних своїх військ. І це вже було зреалізовано до початку листопада, тобто півтора місяці тому. Паралельно з цим полк «Ахіллес», який тут так само працював, він показував результат по знищенню. Це було буквально однією з перших дій, яка тут відбулася. Це було знищення ось цієї горизвісної труби магістрального газопроводу, яким росіяни ось такі на таких спеціально ну, я не знаю, як це називається, пристроях, пролазили цією трубою, діставалися через неї, пролазили в лісовий масив у вересні цього року і потрапляли далі до Куп'янська. Ось так це все виглядало. Головною задачею Ахіллесу було знищити цю трубу. Особливо це пріоритетно було зробити в ділянці, де труба проходила під водою, а не над водою, тому що удар під водою просто-напросто затопив би цей газовий магістральний трубопровід. На цю операцію було використано 3 тонни вибухівки в сумарній кількості, як повідомив Ахіллес уже згодом, коли всі деталі операції були оприлюднені. 3 тонни вибухівки вони поскидали, затопили магістральний трубопровід. Відповідно, окупанти, окрім того, що трубою не могли лізти, вони не могли лізти сушею, тому що інші підрозділи поперерізали їм можливості, і залишилися заблокованими сидіти просто-напросто безпосередньо у самому Куп'янську. Як далі розповідає, як далі розгорталися події? Відповідальними за наступ тут була 68-ма російська дивізія, і вона розпочала атаки з метою не допустити ліквідації і зачистки оточених підрозділів. Проте прорвати оборону тих встановлених рубежів оборони, які були уже нашими військами тут вибудовані, їм так і не вдалося. Вдалося знищити близько 1000 окупантів за період від середини вересня до сьогодні, 13 взято у полон, близько 300 поранені. На жаль, серед наших бійців так само є втрати, і про це теж Бутусов розповідає. І втрати ці насправді немалі, а найголовніше, що потрібно пам'ятати, що операція далі триває. І головне – не сратися, хто її є архітектором. Сирський, ось зараз на екранах, Абаленський зараз буде на екранах, хто там, Драпатий, немає його тут в цій нарізці відео. Ну, слухайте, це не питання цього. Питання полягає в тому, що насправді в нас є можливості в нашої армії робити хороші речі. Давайте чіплятися за ці хороші речі, давайте принаймні позитив примножувати, а не на позитиві взяти і насрати, вибачте, велику купу, і щоб вона ще дуже довго і багато смерділа. От що важливо робити. Ось це головні задачі, які зараз ми маємо взяти за основу. І попередні ось ці всі досвіди, про які я говорив, і Покровськ, і Гуляйполе, зрештою, і Сіверськ, можна відрізати противника, коли за рахунок якісного управління будувати ці рубежі оборони. І за рахунок поповнення військ, за рахунок правильних організаційних рішень, створення пошуково-ударних угруповань, за рахунок підсилення такими підрозділами, як Код 9-2, наприклад, чи підрозділи Хартії, чи 92-ї бригади і тому подібним. Коли є частини та підрозділи, коли вони утворюються в кулак під єдиним скажімо так, правильним управлінням це дає результати. Так само це сталося на добропільських вушках під командуванням корпусу Азов. Так само це стається зараз під командуванням 7-го корпусу ДШВ. Тобто реально клас і порядок б'є російську навалу і б'є російську велику кількість. І це якраз таки демонстрація того результату, за який нам, ну реально, давайте так от говорити відверто, зараз треба чіплятися. До речі, вже от фінальну крапку ставлячи, цього тижня так само бригадний генерал Сергій Собко говорив і про мобілізацію. Нам треба переходити до якісних показників мобілізації, а не виключно кількісних, тому що кількісних ми за росіянами не поженемося. Ну, отак от, нам треба про якість говорити. Це новий стандарт у нас має бути, про якість говорити. А як про неї говорити? А біс його знає, я не знаю, це дуже складна задача. Але, якби це популістично не звучало, треба про це говорити.